Жінку з України не потрібно, блять, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків. Цигарок не курить, горілки не п'є, які гроші має, всі жінці дає. Цигарок не курить, горілки не п'є. Які гроші має, всі жінці дає. Вася, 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 в молині жиє. Так от, оцей пацан прийде, блядь, на дембель, грудь в медалях, нахуй, голова сіради сразу, блядь, буде ноги кладеться, да? Чи ні? Або сніговиком вернется. Або вступить своє місце. Або привезуть, блядь. Чи шо? Ну в будь-якому випадку привезуть. Да. Ситуація, ситуація в тому, що, блядь, ну, він, він тебе як проважали? Всім селом чи ні? Наконець думає с'їбався, наконець думаю, їбався, ви в армію, блять Чишо. Назад уже ви Да. да. Будь а назад, чи а назад, блядь, буде в ти, блядь, на Дине, понял? поняв? По всьому, блядь, стане спеціально, блядь, на початку села, щоб всі бачили. Щоб всі бачили, правильно братан? Понадеваю все, шевроны, какие китики можно, блядь. Погонные, блядь, генеральские, нахуй. Лампасы на штанах, блядь. Лампасы, понял. Кажи, блядь, ты як вот это, мак... Чуєш? Чуешь? Ты борешься, як Максим Перепелиця, блядь. Помнишь фильм? Нахуя меня снимать? Да нахуй ти, да нахуй. Да нахуй, скажи, да нахуй, нахуй. Куда ти пішов, блядь? Ти дивився фільм Максим перепалиця чи ні, блядь? А? П'яному гарі не дивився? Да нахуй мені, нахуй. Я сам. Да не похуй. Що шо? Я сам, блядь, у п'яному гарі, я не вийшов. Куда вийшов Зуга. От, блядь, по таким як ти історії цілий пишуться, книжки, блядь. Чу? Ти мені роман. Не роман, а роман. Рома його звали, нахуй. Ходи сюди. Скоро Росія встане з колін. А Україна засібне ширинку. Ну шо, Капроновий, тиждень проїбашив, да? Грошей заробив хоч? От, блять, тепер візьми, нахуй, пивко холодненько налий. Ось десь, блядь, у цвітках. Розслабся, нахуй. поняв. Ромбат мае на штаба, ротных мае, ротный взводных нагиба, а ти солдати взграю. Бляха муха только пейс, только пейс, пейс, всех ебуть задорно. Я не понял, мы тут служим, чьи снимают порно. Не, не, не личку. Сколько там, 70? Это <свят> по вчерашним чекам вы понимаете? Да? А? Казали, мені казали, що якщо ти вчора щось купляв, приносиш чеки, я вчора брав вашинку, каже, приносиш чек і по чеку, можна зробити ще його з лад. Можна? Приходив Вовочка в школу, а в нього три шишки на голові. Вчителька каже, откуда? Він каже, да я взагалі ні при чому. Каже, Батьки лягли спати, я ж лежу рядом. Батько каже, спиш. Я кажу, не сплю. Він мене як лисне. Другий раз питає, через 20 минут, каже, ти спиш. Я кажу, сплю. Він мене опять як лисне. Думаю, буду мовчать. Він питає спиш, я мовчу. Він каже: матері, поїхали. Я кажу, куди? Просто скажи. У нас тобою є шанс. Та ну нахуй ти що, блядь. Давлення їбане. Коли в Катарі один знайшов нефть, за 35 років він збудував одну з найбагатших країн світу а в нас блядь, є і нефть і газ і золото осталось тільки бідуїна десь знайти найти